Усі ми любимо гроші. Ну, хоча б тоді, коли вони в нас є. І сьогодні ми поговоримо саме про них, про гроші, про мої витрати за минулий рік 2025 в Італії. І вирішуйте самі, я жив нормально чи от просто спускав гроші в каналізацію. А ще також дізнаємось, чи Італія справді така дорога, як кажуть усі. Одразу скажу, спойлер, так, вона дуже дорога. Дуже. Отож, усі витрати я записував, і почнемо з самого соленого. Оренда і комуналка. Почнемо із стандартного болю у всіх, хто живе не вдома, а орендує квартиру. Моя квартира коштує 550 євро в місяць. І це, друзі, не Венеція, і це звичайний регіон, де нормальні ціни. Отож, помножимо цю суму на 12 місяців, і ми отримуємо 6600 євро на рік. І це ще без комуналки. І далі комунальні платежі. Світло, газ, вода. Італійський податок на повітря, тобто жарт, але правда, в середньому виходить на місяць 200-250 євро. На рік це буде приблизно 3000 євро. І я скажу чесно, це дуже багато, як на мене. За ці гроші я б міг щомісяці літати в Україну і назад, ну майже. Отож, наступне витрати мої – це інтернет-зв'язок. Інтернет в місяць 40 євро, мобільний ще плюс 10, і разом це 50. Помножимо на 12 місяців, це 600 євро на рік. Хоча за ці гроші він іноді міг би літати і швидше, кажучи, але маємо, що маємо. Наступні витрати – це зовнішність і мода. Да, в Італії, щоб виглядати як справжній мачо, потрібно ходити до перукаря мінімум двічі на місяць, стрижка волосся і бороди мені коштує приблизно 35 євро. Отже, 70 євро в місяць. І за рік це 840 євро. Правда, гарний получився, да, сьогодні? Постригся. Перейдемо далі. Одяг. І тут я не фанат брендів, але Італія не пробачає типу вигляд із базара. Дві зимових куртки мені обійшлося за рік 800 євро. Джинси і штани ще 300. Шкарпетки, навіть шкарпетки тут коштують 5-10 євро. 8 сорочок я витратив по 90 євро, це 720. І ще різне, типу піджаки, взуття, светри на цілий рік 1500. І разом це 3490 євро.
Да, сума немаленька. Наступні витрати – це друзі, день народження, коти і так далі. От тепер трохи про життя. Подарунки друзям, пляшки вина, квіти, всяке дрібне. Це десь приблизно 400 євро на рік. А ще в мене є кицька, і вона теж їсть. Вона має на це право. Ну, на неї йде в місяць приблизно 55 євро, тобто 660 євро на рік. Але вона того варта. Хоч іноді здається, що це не кішка, а просто маленький гастролер по холодильнику. Отож, перейдемо далі. Ресторани і кіно. Да, я теж люблю виходити з друзями, хоча мій гаманець не дуже цьому радий. І раз на 2 місяці ресторан – це 70 євро як мінімум, кіно 15 євро. І помножити це на 12 місяців, це виходить приблизно 1020 євро на рік. Да, і іноді я просто сиджу вдома і їм цю пасту або її їм на роботі. І перейдемо також до медицини. У 2025 році я теж хворів, і ліки, аналізи – це теж приблизно 300 євро. І нічого особливого, просто імунітет вирішив взяти відпустку. Отож, я вписую це теж до витрат. І наступне – це подорожі. І от тепер найцікавіше, але найдорожче. Подорожі. Да, мені приходиться їздити, щоб знімати вам контент в Італії чи поза нею. Я був в Венеції, в Бользано, Верона, Лаціо, Тоскані. Ну там просто красота. І все це разом 2000 євро. Ну а ще я поїхав до брата в Німеччину, як ви бачили недавно, і заодно заскочив у Нідерланди, в той самий Амстердам. Там пішло ще 1800 євро за 10 днів. Готелі, їжа, музеї, транспорт і все це разом це 3800 євро. Відео ви можете переглянути на каналі, тому ставте лайки, пишіть, коментуйте, я буду завжди радий. Ну а ми перейдемо одразу ж до наступного, до їжі. Да, їсти усі ми хочемо, а особливо в Італії. І коли ти заходиш в супермаркет, не тільки за макаронами, то це виходить за 60 євро, не менше, а бувають і 100, і 150. Но я витрачаю в місяць приблизно 400 євро, тобто 4800 євро на рік. І це ще я економлю, бо часто їм на роботі в ресторані. А якби ні, ця цифра була б ще б не менш вдвічі більше. Далі витрати були на транспорт і авто. Ну тут стабільне, просто боляче, тому що страхування в Італії коштує приблизно 700 євро, податки 160, бензин 720 і шини 800 євро. Також ревізіони 80 і разом це 2,5 тисячі євро на рік.
І от ти просто дивишся на ціни на бензин і думаєш, от скоро можна продавати чиюсь нирку. Далі поговоримо витрати на побут і непередбачувані витрати. Ну, це дрібниці, але вони також є. Вони з'їдають теж немалу суму грошей. Я, наприклад, купив iPhone 12 mini з рук за 130 євро, бо старий уже не тримає заряд, як дідусь після обіда, і зразу засипає. Ну а ще за рік я купив пилисос за 200 євро, кавомашину за 250, бо без неї в Італії просто не можна. Також тостер і чайник – це ще 70 євро. Новий стіл, крісло для монтажу відео за 400, постіль і подушки 150, і також каструлі і сковородки за 120. Також були лампочки, дроти і подовжувачі, це ще 80. Також ремонтні дрібниці 150-200, точно не пам'ятаю. І подарунки родині, це ще приблизно 300 євро. І різні також спонтанні покупки, які я не можу перечислити, це теж 500 євро. І разом це 2,5 тисячі євро. І я також подумав, а може ще мені не вистачає ще щось собі купити, але грошей вже не залишилось. І отож, підведемо підсумки. Скільки всього разом я витратив? І загалом це приблизно 30 тисяч євро. І знаєте, коли живеш і здається, що витрачаєш потроху, ну а коли підраховуєш, виходить, що міг би купити Fiat 500 або просто два Fiat 500. Це ти Fiat 1000 виходить. Але якщо подумати, кожен євро має свою історію. За одні гроші ти їсиш, за іншу ти подорожуєш, ну а за треті просто виживаєш. І головне, я отримав досвід, спогади і контент для вас. Тому я буду радий, якщо ви підпишетесь, поставите лайк і напишете коментар. І якщо ви думаєте, що це забагато для Італії, то також напишіть це в коментарях. І чи зможу я в 2026 році витратити менше? Не знаю, подивимось. І побачимо це через рік. Капець, як довго і швидко все летить. І гроші теж. Ну а на цьому все. Будьте здорові і щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао.